Російські війська активно тиснуть на фронті. За минулу добу українські захисники 179 разів зупиняли агресора. Найгарячіше на Покровському напрямку, там сили оборони відбили понад півсотні ворожих штурмів. Окупанти намагалися прорвати оборону, зокрема й на Лиманському, Сіверському, Краматорському та Торецькому відтинках, але безуспішно. І далі поговоримо детальніше про ситуацію на Сіверському напрямку. З нами зараз на зв'язку Дмитро Кушнір, командир підрозділу снайперів 23-ї бригади «Помста», Герой України. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! І вітаю вас зі святом Незалежності України.
Героям слава, дякую вам. Хочу привітати все українське суспільство з Днем Незалежності, а також, якщо дозволите, привітати всіх наших сімей, які зараз в тилу у нас дуже допомагають нам морально з цим чудовим Днем Незалежності. І також хочу передати своїм хлопцям привіт, які зараз знаходяться на лікуванні після тяжких боїв. Дякую.
Окрім моральної допомоги, ми також спробуємо зараз трохи допомогти вам матеріально, оскільки зараз QR-код з'явився на екрані. Це збір. Будь ласка, розкажіть трохи глядачам, на що цей збір, чим він може вам допомогти.
Я повторюю, що глядачі вже, мабуть, знають, що кожен військовослужбовець, який виходить в ефір, кожен командир підрозділів потребують, опять же, в цих новітніх системах, системах РЕБ. Чому? Тому що противник дуже адаптується до нас, так же, як і ми до них. Нам комплектуючі, які у нас, вони просто зникають як пил, да? Всі FPV, всі мавіки, які у нас є, все працює. Жоден мавік десь не лежить на задньому плані і не використовується. Тому ми збираємо цей збір, вже довго збираємо. У нас така велика сума вже, але вона вже доходить до свого піка. Залишилось 1 мільйон гривень, щоб закрити цей збір і задовольнитися тими потребами, які нам потрібні в даний час і на даній місцевості. А це Серебрянський ліс.
Я теж зі свого боку закликаю глядачів донатити за цим QR-кодом на дрони та реби для бригади «Помста». Нічого страшного, якщо ви можете задонатити небагато. Маленькі донати, вони теж можуть робити великі справи, якщо їх багато, це доводить практика. Тож, будь ласка, не залишайтеся байдужими. QR-код на ваших екранах, він буде протягом всієї розмови тут. Пане Дмитре, до ситуації на вашій ділянці фронту. Останнім часом в зведеннях можна побачити, що росіяни дуже активні в Серебрянському лісництві, зокрема. Вони там намагаються просуватися. Розкажіть, яка ситуація там зараз?
Ситуація на даний час, можна її обґрунтовувати по-різному. Чому? Тому що якщо брати рік назад, мій підрозділ працював на цьому напрямку, але це вже друга війна. Зараз ми стоїмо в змішаному лісі, в основному дубово, дуже багато зелені, дуже багато таких моментів, що ми зі своїх систем безпілотних літальних апаратів не бачимо противника. Не? Зараз дуже велику роль грає зеленка, як, опять же, повторюся, в нашу користь, так і в користь противника, який сунеться з різних боків. Тобто, якщо брати нашу ділянку відповідальності, там, де стоять прикордонники, а вони стоять тут уже в певний час дуже довго, можна так сказати, вже 2 місяці хлопці не мінялися з позицій, тримають цю оборону, і дуже велика, дуже агресія зі сторони противника в плані всього, в плані РСЗВ, в плані ствольної артилерії, в плані FPV, в плані скидів. У них тут працює на 120%. Тобто вони перебільшують наші всі, як то кажуть, можливості. Ми стараємося, ми держимо цю нашу ділянку відповідальності, а це, якщо бачити по карті, це маленький шматочок Луганської області, яку вони хочуть забрати і забрати чим скоріше, щоб виставити свою ганчірку і похвалитися своїми керівниками. Але ми трошки тут не даємо змоги їм оправдати свої бажання і кожен день нищимо їх дуже великою кількістю.
Вони і далі дотримуються цієї своєї тактики малих штурмових груп? Чи, можливо, є якісь зміни?
В основному вони працюють, опять же, малими групами. Що це таке малі групи? Тобто у них працює група розвідки, у них працює група копачів, у них працює група закрепів, у них працює штурмові групи на різних ділянках в нашому напрямку. Тобто вони хочуть це скоріше забрати і як поближче дойти до наших позицій. Тобто, що я хочу цим сказати? Тобто штурмовики, як такі, вони існують і, як ми бачимо, знаходяться на другому плані. На першому плані вони кидають м'ясо. Судячи по тим полоненим, яких ми беремо в полон, це просто непотріб, який їм не потрібен. Так же, як і нам не потрібен. Чому? Тому що це військовослужбовці, я не знаю, російської армії, чи може це якісь доходяги, які, як ми вже бачимо, з дуже великими хворобами, До СПІДа ще не можу так, щоб доходило, але з гепатитами, але з якимись там ранами, які вже там дуже зачервилися, як то кажуть, да? І коли ці групи доходять на наші позиції, тобто виявляють наші позиції, да, вони знищуються. Но є такі моменти, що деякі трьохсоті відкатуються, да, і наводять на наші СПшки, на наші закрепи ті самі штурмові групи. Штурмова група на нас не йде як такова. Спочатку вони по нашим точкам, по нашим СПшкам, по нашим укріпрайонам наводять артилерію, яка просто-напросто знищує ділянку місцевості, просто знищує. Після чого, якщо там ще залишаються наші сили оборони, то вони приймають бій. Якщо це вже неможливо, чому? Тому що ніде вже закріпитися, ми відкатимося на як більш плюс-мінус позиції, які були вириті до цього. От. І потім вони вже кидають штурмові підрозділи, опять же малими групами. Одна група ніколи не йде штурмова, вона завжди йде паралельно дві групи, як ми бачимо на даному участку. Перша група натикається на супротив, і друга група починає обходити ту чи іншу ділянку відповідальності. І дуже вони хочуть брати в полон наших хлопців, але, як то кажуть, показують практика, що їм це мало що вдається. Це така от, ну, по-перше. По-друге, в даний час на ці ділянки відповідальності наші хлопці, наші безпілотники, які працюють з літаючими системами, вони знаходяться разом з піхотою, вони знаходяться разом зі снайперами, прямо на вузькому участку відповідальності нашого фронту. І вони, знаючи плюс-мінус, якщо вони супроводжують ті самі наші мавіки, які поробили скиди на них і питаються вернутися додому, як то кажуть, вони їх супроводжують, вичисляють, і туди наноситься вже конкретний арт-удар. От, це у них така практика. Да?
Пане Дмитре, дуже вам дякую за те, що донесли цю оперативну інформацію. Я ще раз нагадаю глядачам, що вони можуть допомогти бригаді «Помста» з дронами, з ребами, задонативши за QR-кодом на екрані. Ще раз вас зі святом, ще раз вам дякую. І нагадую, що це був Дмитро Кушнір, командир підрозділу снайперів 23-ї бригади «Помста», Герой України.